Гудять трактори, робочі знімають старий асфальт. У середмісті Дніпра на Барикадній комунальники ремонтують дорогу та тротуари.
Вона була в дуже жахливому стані. Я як власниця авто, то це дуже добре, що роблять цю дорогу.
У планах повністю замінити 200 метрів проїжджої частини, встановити нові бордюри та заасфальтувати тротуари.
Наразі ми проводимо підготовчі роботи, зняли шар старого асфальту, демонтували покриття тротуарної частини, встановлюється бордюрний камінь. Наразі складнощів ніяких, участок роботи не дуже складний, все зрозуміло. Люди, наоборот, дякують, дуже приємно ставляться, це наразі надихає.
На час проведення робіт проїжджу частину частково звузили. Водночас роботи проводитимуть з урахуванням потреб маломобільних груп населення.
Загалом, якщо казати про цю вулицю, то одна ділянка від вулиці Шолом-Алейхема до Якова Самарського у 2020 році було проведено капітальний ремонт. Залишилася невеличка ділянка буквально на 200 метрів, яка перебувала на сьогоднішній день вже в такому занедбаному, поганому стані та потребує комплексного оновлення. Тому саме цього року прийнято рішення про комплексний ремонт цієї ділянки.
Комунальники планують повністю перекрити рух на ділянці, де ведеться ремонт з 28 червня по 1 липня.